Доброго дня! Сьогодні ми проводимо тематичний тренінг з імітації реальних подій на робочих місцях на тему, на тему безпека під час експлуатації технологічних трубопроводів. Тематичний тренінг проводять головні державні інспектори Південного міжрегіонального управління Держпраці Лущай Олексій Володимирович та Надельниченко Олександр Сергійович. Тематичний тренінг проводиться на території підприємства ТОВ «УКРЧЕМ» за участю інженера з охорони праці Гнутова Володимира Олексійовича та оператора лінії. Основні вимоги правил безпечної експлуатації технологічних трубопроводів передбачені правилами охорони праці під час експлуатації технологічних трубопроводів, затверджені наказом Мін... Міністерства енергетики та вугільної промисловості України від дві тисячі чотирнадцятого року номер сімсот п'ятдесят п'ять. Ці правила поширюються на суб'єктів господарювання незалежно від форм власності і організаційно-правової форми, які під час своєї експлуатації виконують експлуатацію технологічних трубопроводів з небезпечним технологічним середовищем у переробній промисловості та мають відповідний тип. До роботи з експлуатації технологічних трубопроводів допускаються працівники, які за медичними показниками мають право на виконання цих робіт підвищеної небезпеки, пройшли навчання та перевірку знань з охорони праці, установленого законодавством порядку, інструктажі з охорони праці, які забезпечені спеціальним одягом та навчені безпечним методом виконання робіт. Основні вимоги до, безпе... до технологічних трубопроводів. Технологічні трубопроводи повинні мати безпечну конструкцію відповідно до проектної документації, пройти періодичний технічний огляд, якщо потрібно, то первинний після монтажу технічний огляд та експертне обстеження після минулого там, певного періоду часу. Давайте приступимо до виконання робіт. Оператор лінії забезпечений спецодягом, каска, окуляри, перчатки, комбінезон. Під час начала експлуатації технологічних трубопроводів оператор лінії перевіряє справність обладнання.
Е, Перевіряє справність манометрів, які повинні бути повірені та ма- мати цілісний рекорд. Е, Якщо безпечна експлуатація е, під час перевірки е, не виявлено будь-яких там е, неполадків і так далі, то безпечна експлуатація продовжується. Е, о- Діяльність оператора лінії е, повинна в першу чергу е, супроводжуватись е, контролем за правильною роботою.